Вітаємо вас на тестуванні з англійської мови. Зовнішнє незалежне оцінювання в аудиторії проводять старший інструктор Кабінет Дмитро Анатолійович та інструктор Молодай Сергій Миколайович.
Знання за плечима не носити – саме так вважають засуджені, які цього року долучилися до когорти абітурієнтів, складаючи зовнішнє незалежне оцінювання.
По-перше, перевірити свої знання. По-друге, є можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах, чого, на жаль, не встиг зробити, перебуваючи на свободі. От і вирішив спробувати. До моменту, коли я потрапив сюди, навчався в Хмельницькому національному університеті на факультеті інженерної механіки і, можливо, там і поновлюсь.
Що ж до самої процедури складання тестів, тут вона суттєво відрізняється від загальноприйнятої.
Звичайно, відмінності є суттєві, тому що по великому рахунку ми розуміємо, що це є незвичайна школа, так, де проводиться зазвичай тестування, тому тут і специфіка пропускного режиму, і, звичайно, процедура трошки є спрощеною з точки зору того, що, ну, не відбувається запуск абітурієнтів на пункт тестування, як це буває зазвичай. Ну і, відповідно, можна відмітити, да, як такий нюанс, 100% явка. Да.
За словами начальника обласного управління Державної пенітенціарної служби Тимофія Якимчука, можливості реалізувати свій потяг до знань у закладах позбавлення волі ніхто не позбавлений.
Здорово оцінюється, особливо це в зв'язку з тим, що в виправних колоніях відбувають міри покарання засуджені, які, на превеликий жаль, не закінчили середньої школи, неповної середньої, в тому числі на сьогоднішній день у нас є 28 осіб, які зовсім ніколи не ходили в школу. А тому в кожній колонії у нас створені середні школи, і ця категорія людей успішно ходить в школу, закінчують їх, і можна сказати, що за останніх десь 10 років у нас більше тисячі таких засуджених отримали атестат зрілості державного зразку.
Цього року участь у зовнішньому незалежному оцінюванні беруть 9 засуджених. Після успішного складання іспитів вони мають можливість отримати вищу освіту за заочною чи дистанційною формою навчання. Окрім цього, засуджені можуть отримати і робочі професії у технічних училищах, які діють при колоніях.
В вищих навчальних закладах в нас навчаються сьогодні порядка 10 осіб. Вони навчаються заочно і дистанційно.
У пенітенціарній системі підтримують освітню ініціативу засуджених, бо кажуть, це сприятиме позитивній соціалізації.
Мрію про те, що колонія здорово оцінюється, особливо це в вищих навчальних закладах в нас навчаються сьогодні порядка.